Свята закінчились, а подарунки продовжують роздавати. Ключі від дев'ятнадцяти сучасних реанімобілів губернатор Вінниччини Микола Джига вручив керівникам медичних установ області.
Головний лікар Вінницького обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Пірникоза Анатолій Васильович. Вручається два автомобілі.
За рік працівники обласного центру екстреної медичної допомоги здійснюють до двох з половиною тисяч виїздів, за добу – більше десятка. Раніше сучасний реанімобіль мали лише один, нині рятуватимуть людей – трьома.
Люди вже самі побачать, що дійсно сучасні автомобілі, які начинені сучасною апаратурою, яка може працювати в різних умовах і в роботі під час сильних морозів, і під час сильної жари, використовуватись для надання екстреної медичної допомоги всім жителям Вінницької області.
Володимир Повар – старший фельдшер швидкої медичної допомоги міста Калинівка. За фахом працює вже понад сорок років. Розповідає, за цей час доводилось їздити на різних авто. Однак оцінити на відмінно, каже, можна лише цей реанімобіль.
В місті Калинівки по місті за десять хвилин е, саме. І до е, сіл за двадцять хвилин ми можемо доїжджати на таких машинах. Добре оборудовано, сучасне оборудовання, пульсоксиметри, глюкометри, носілки, сумка є, все, все необхідне для надання першої медичної допомоги.
Минулоріч для потреб первинної ланки медицини районні центри Вінниччини отримали півсотні легкових автівок. Нині оголосили тендер на придбання іще понад двох сотень таких.
Розподіл автомобілів, по-перше, відбувався з урахуванням кількості населення, яке обслуговує той чи інший заклад. Населення міста Вінниці значно перевищує е, самий потужний наш район. Це триста п'ятдесят тисяч жителів, тоді як районні, які отримували, це від двадцяти тисяч до вісімдесяти тисяч.
дев'ятнадцять реанімобілів – це добре, проте область потребує більше, ніж отримала. Лідія Олексіївна погоджується і констатує, у вересні Вінниччині передадуть ще шість таких. Очільники ці автівки іменують мерседесами найвищого класу вартістю вісімсот шістдесят тисяч гривень кожен. У медпрацівників назва простіша – лікарня на колесах. Юлія Бурнацева, Віталій Демець. Новини телеканал «СМАРТ».